Ексголову аграрного комітету Верховної Ради і за сумісництвом чинного міністра України викрито на спробі, а також заволодінні державними землями на сотні мільйонів гривень. Про це повідомило НАБУ і САП. Хоч НАБУ не називає імені підозрюваного, джерела Бабеля в правоохоронних органах підтвердили, що йдеться про Миколу Сольського, міністра аграрної політики та продовольства України. До складу злочинної групи входили ще й службові особи Держгеокадастру, а також особи, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори. Учасники схеми забезпечили знищення документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Через відсутність цих документів обласний держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Надалі за допомогою підконтрольних посадовців обласного держгеокадастру ділянки передали у власність конкретним громадянам. При цьому умовою отримання землі у власність було підписання договору про передачу цієї ж землі в оренду приватному агрохолдингу ще до моменту отримання ділянки. Унаслідок реалізації оборудки у 2017-2021 роках учасники схеми заволоділи 1250 земельними ділянками загальною площею 2493 гектари, вартість яких на момент вчинення злочину становила понад 291 мільйон гривень. Група осіб також здійснила спробу заволодіти 3282 гектарами землі вартістю близько 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт. Наразі про підозру повідомили організатору схеми, двом кураторам органів Держгеокадастру та особі, яка сприяла вчиненню злочину. Триває вручення підозр іншим учасникам злочинної групи.